Вулиця Озаринецька – транспортна артерія, котра сполучає місто з селами Озаринці та Троповою, а далі Воєвідчинцями та Слідами. Колись тут була гарна дорога, проте зараз глибокі вирви та ще й суцільними відрізками. Через те люди проклали польову трасу, бо ж з міста додому чи навпаки все ж потрібно дістатися. Але терпець їм увірвався і вирішили відреставрувати найпроблемніші ділянки самотужки. Зібрали ініціативну групу з підприємців та фермерів, звернулися за підтримкою до Геннадія Вацака. Відповідь мецената була миттєвою, і вже роботи розпочалися.
Камелот допомагає Могилів-Подільському та Озаринецькому населеним пунктам для ремонту доріг. І мешканцям буде краще доїжджати до своїх сіл, домівок.
Насамперед ми дуже вдячні Геннадію Анатолійовичу, що він не відмовив нам, звернулися до нього по такому питанню, щоб зремонтувати дорогу, яка йде на Тропову, на Озаринці. Дорога дуже в битому стані. Дякуємо, що він нам не відмовив і прислав техніку, прислав матеріали, і дорогу роблять, і все буде добре. Ми щиро вдячні.
Поки розпочали роботи після бруківки Озаринецької, найжахливіші відрізки якої, до слова, також відремонтують. Наразі шлях вирівнюють піщано-щебеневою сумішю та утрамбовують. Тільки за перші 2 дні робіт використано більше 120 тонн. Роботи тривають. Активісти ініціативи кажуть, наскільки вистачить зібраних гуртом ресурсів, стільки зроблять. Це приємна новина та подія для всіх, хто користується цим шляхом, та для тих, кому ці красиві місця та краєвиди завжди слугували місцями для релаксу.